Вправа триста п'ять. На якому з рисунків вісімдесят три А Б В промінь ОК є бісектрисою кута А О Б? Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок, який я переніс на дошку. Дивимося вісімдесят три А. Ми бачимо тут кут А О Б дійсно є, і є дійсно промінь ОК, але він не ділить цей кут на дві рівні частини, як має робити це бісектриса. Тепер давайте подивимося на рисунок Б. Здавалось би, що це наш варіант, але подивимося уважно. Ось наш кут А О Б. І промінь є тут ОК, але він не ділить цей кут пополам. Тут навпаки, кут у нас К О Б і є бісектриса О А, що ділить цей кут пополам. Переходимо до рисунка В. Ми бачимо, що тут у нас є кут А О Б і є промінь ОК, що ділить цей кут на дві рівні частини. Тобто в цьому випадку ми кажемо, що в нас ОК є бісектрисою кута А О Б. Ну що ж, записуємо тоді. Пишемо на рисунку, на рисунку вісімдесят три, пишемо В, промінь ОК, промінь ОК є бісектрисою, є бісектрисою кута А О Б. Ну що ж, ось таке просте завдання про бісектрису. На цьому вправу завершено.